Вкрий мене своїм крилом,
Вітаємо, друзі! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить. Бо це ще одна нагода почути про те найголовніше, що повинна знати кожна людина, щоб мати добру вічність. Сьогодні говоримо про важливість звичок у нашому житті. Адже в кожного з нас їх цілий арсенал, як поганих, так і добрих. Часто ми їх навіть не зауважуємо. А чи не варто? Запитаємо в пастора.
Кажуть, звичка – це друга натура. Ми не можемо недооцінювати силу звичок і їх вплив на наше життя. Чи знаєте, що 90% з усього, що ми робимо, ми робимо за звичкою, тобто неусвідомлено, автоматично. Вікіпедія пояснює, що звичка – це автоматична дія, яка сформувалась в результаті повторення та стала частиною поведінки людини. Це, так би мовити, певний шаблон дій, який виконується без свідомого наміру або зусиль, часто в певних ситуаціях. Звички можуть бути як корисними, так і шкідливими, і впливають на наше життя, на наше здоров'я та успіх.
Тобто звички формуються через постійну дію. Те, що ми робимо постійно, стає частиною нашого характеру, нашої особистості і природи.
Так, наші звички – це фактично наш духовний капітал. Вони накопичуються протягом усього життя. Більшість із них закладені ще в дитинстві. Якщо ми не навчилися чогось в дитинстві, то, ставши дорослими, нам навряд чи вдасться це змінити. Тому батькам необхідно докладати зусиль, щоб діти набули добрих звичок, звички гігієни, культури поведінки, культури мовлення, працьовитості і таке подібне. Є багато корисних звичок, які несуть нам благословення. Погані звички, навпаки, заважають жити, і їх дуже варто позбутися. Вони блокують наше життя, не дають отримати благословення від Бога. Наприклад, негативна звичка сумніватися в усьому. Така звичка блокує нашу віру. А без віри не можна догодити Богові і мати право на Божу обітницю. А уявіть, прийшов важкий час. А у вас є звичка вірити Богу. І якими би складними не були проблеми, обставини, тиск, у вас є імунітет.
Звичка молитися також чудова духовна звичка. Адже на молитву приходять Божі відповіді. Набагато мудріше молитися, а не впадати в паніку, у відчай, шукати якісь помилкові розради. Люди втішаються по-різному в важких ситуаціях. Хто їжею, хто телевізором. А Бог послав нам утішителя, тільки нам треба вміти приймати його потіхи.
У кожної людини є недобрі звички, і варто їх знати, щоб подолати. Недарма стародавні греки казали, найбільша перемога – це перемога над самим собою.
Бо ми справді складаємося з різних звичок, і дуже потрібно усвідомити їхню силу і владу у своєму житті. Багато людей перебувають під владою звичок, які контролюють їхнє життя. І вони стають рабами своїх звичок. Слава Богу, що Господь прийшов в наше життя, щоб принести нам свободу. Наприклад, мене надихає слово Писання, яке говорить, що все старе минуло, тепер все нове. Тому всім нам варто вчитися жити по-новому і виробляти нові духовні звички.
А які конкретно звички ви маєте на увазі?
До зустрічі з Ісусом ми не молилися і не читали Біблії. У нас були інші звички, наприклад, дивитися телевізор цілими днями, або зависати в соцмережах, чи ще чимось недобрим займатися. І коли людина приходить до Бога, сила старих звичок, цей старий капітал, може відвести її в інший бік, якщо вона з цими звичками не буде розбиратися. Насправді всі звички можна розділити на три категорії – духовні, душевні і тілесні, тому що ми істоти триєдині. Тому в кожній частині нашого єства повинні бути насаджені хороші звички, а старі викоренені. Принагідно нагадаю деякі вислови відомих людей, що допоможуть зрозуміти і побачити благословення, які Бог хоче дати нам через насадження правильних звичок. Аристотель сказав: «Ми те, що ми робимо постійно». Статистичні дослідження говорять про те, що зі 100% людей, які слухають Слово, тільки від 5 до 10% замислюються, щоб стати на шлях змін. І лише 1 або 2% зроблять це повністю. Тобто тільки 1 або 2% людей застосовують Слово Боже. Але саме застосування Слова насправді робить нас благословенними. Написано, що благословенні виконавці Слова, а не просто слухачі.
Адже це одна з наших шкідливих звичок говорить про те, що одного разу все зміниться якось саме собою і робити для цього нічого не треба. Я не знаю, скільки разів ви пробували щось робити, щось змінити у своєму житті. Але знову поверталися, як то кажуть, на круги своя. Але ми можемо це зупинити. Ми – нове творіння в Христі Ісусі. Іноді ми не розуміємо, як почати жити по-новому, увійти в це нове. Можливо, Господь нас на руках винесе на новий рівень і все зміниться. Та ж ні, ми самі будемо це робити, а Господь, звісно, буде нам допомагати. Добра справа чиниться із зусиллям, але коли зусилля повторюються кілька разів, ця справа стає звичкою. І хтось сказав, добра справа чиниться із зусиллям. Бажання добра в нас є. Хто спортом хоче займатися, хто просто ходити, а хто почати молитися і читати Біблію.
На жаль, дуже часто наші добрі бажання залишаються добрими бажаннями, бо ми не хочемо докладати зусиль, щоб діяти.
Одна з головних поганих звичок – це лінь. Це страшна звичка, небезпечна для життя. Вона гірша за найтяжче інфекційне захворювання, яке з'являється час від часу. Щоб захиститися від грипу, надягають маски. Але від найбільшої загрози нашої власної ліні ніяка маска не вбереже. Гюстав Флобер сказав, коли постарієш, погані звички стають твоїми тиранами. Погана звичка з кожним роком набирає сили, і чим більше ти дозволяєш їй бути в твоєму житті, тим більшу владу вона бере над тобою. І вже не ти, а якась погана звичка чи сукупність поганих звичок керують твоїм життям. Народна мудрість говорить, скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Або ще таке, те, що ти їш, ти бачиш в дзеркалі. Як ти думаєш, так і живеш. Тому наше життя – це відображення наших звичок. А Біблія однозначно говорить, що діти Божі керовані Духом Божим, а не будь-якими звичками. Стародавнє минуло, ото сталося нове. Тобто після покаяння ти стаєш новим творінням у Христі Ісусі. Твоє старе життя, як стіна, складалося з поганих звичок, як із цеглинок. А тепер ці цеглинки потрібно прибрати, треба побудувати нову стіну. Хороші звички стануть захистом, які, немов фортеця міста, захищатимуть від небезпек. Життя людини схоже на сад. Якщо не працювати в саду, не виполювати бур'яни, то поступово він заросте. Погані звички, як ті бур'яни в саду, здатні заглушити все те добре, що у нас є.
А що робити, коли знаєш, що треба читати Біблію, молитися, а зовсім нема бажання? Як привчити себе до добрих звичок?
Дуже правильне запитання. Пропоную всім нам зазирнути в книгу «Дії святих апостолів», де розповідається про першу церкву. Що робили перші віруючі? Чим займались, як жили і чому та церква була такою сильною, переможною, зростаючою, ефективною? Читаємо другий розділ з 38-го вірша. А Петро до них каже: «Покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів. І дара Духа Святого ви приймете, бо для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш». І іншими багатьма словами він засвідчував та вмовляв їх, говорячи: «Рятуйтесь від цього лукавого роду». Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зотри. І далі 42-й вірш пояснює нам, чим займалися перші віруючі. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. Робити щонебудь постійно значить утворювати нову звичку. І тут Господь показує, що люди, які тільки прийшли до церкви, повинні постійно перебувати в навчанні. Коли людина приходить до Бога, її серце відкрите, і це найкращий час, щоб вкладати в нього Божі принципи і звички. Звичка виробляється, коли ми робимо щось постійно, день у день. Учні перебували також у спілкуванні, у ламанні хліба і в молитвах. Ось чим постійно займалася перша церква – вченням, спілкуванням і молитвою. І саме це повинно стати частиною нашого життя. Ми повинні звикнути, що Царство Боже – наше рідне місце, Слово Боже – наша улюблена їжа, а молитва – це постійне спілкування з Богом. А інакше сила старої звички може повернути нас назад у світ.
Кажуть, нації різняться своєю ментальністю. І у націй, а не тільки в окремих людей, є свої звички. Наприклад, Німеччину вважають взірцем акуратності й дисципліни, Англію – вмінням залишатися незворушними.
Історія і справді дозволяє нам зробити такий висновок. Є нації, привчені до чистоти і порядку. І, до речі, не тільки Німеччина. Візьміть Японію чи Сінгапур. У Сінгапурі уряд поставив за мету привчити народ до чистоти. І це було непросто. Спочатку запровадили систему штрафів. Але це не дуже допомогло.
Тоді вирішили, що той, хто смітитиме, буде працювати на громадських роботах з очищенням міста. І так крок за кроком сінгапурці перейняли добру звичку дбати про чистоту, зробивши Сінгапур чистим сучасним містом. Але ж зовсім поруч є Індонезія і Малайзія, в яких скрізь височать гори сміття. Тому що люди там не привчені до чистоти. Добрі звички не набуваються автоматично. Їх необхідно виробляти, постійно практикуючи. І це працює і на духовному рівні. Бо є чистота фізична, а є духовна. Сміття і бруд – це прообрази гріха. Тому, друзі, дозвольмо Господу прибрати це сміття з нашого серця і життя. І живімо як повноправні громадяни Божого Царства. Божих вам благословень!
І цього щиро бажають вам журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До нових зустрічей на радіо «Поклик».
Задумайся, хто вкрав твої роки і хто краде твій час сьогодні. Кінець життя не траурні вінки, а біль в палаючій безодні.
Отець для слави нас створив, щоб тішити своїм творінням. В раю з Адамом говорив, там нашого життя коріння.
Нам треба повертатись в рай, де батько нас завжди чекає, там чистої любові край, ніхто не плаче, не страждає.
Той, хто не думає про час, який у нього залишився, повір, Ісус страждав за нас. Вважай, щоб ти не запізнився.
Нам треба повертатись в рай, де батько нас завжди чекає, там чистої любові край, ніхто не плаче, не страждає.
Той, хто не думає про час, який у нього залишився, повір, Ісус страждав за нас. Вважай, щоб ти не запізнився. Нам треба повертатись в рай, де батько нас завжди чекає, там чистої любові край, ніхто не плаче, не страждає. Той, хто не думає про час, який у нього залишився, повір, Ісус страждав за нас. Вважай, щоб ти не запізнився.